Hello, дуже приємно. Заходіть до нас до хати.
Добрий день.
Добрий день.
Я чув українську мову, і мені сказали, що десь тут має жити одна із таких самих перших українок, яка приїхала в Велику Британію ще ого-го як давно. То я за адресом прийшов.
Є.
Ну, якщо ви говорите до мене українською, то значить, я все правильно зробив.
Так, дуже правильно. І заходіть до хати.
Дякую, заходимо.
Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Назар, і ще раз нагадую, ми в Англії. А конкретно зараз я знаходжуся в будинку пані Зюзі, котра переїхала до Великої Британії вже близько 55 років тому. І мені стало цікаво поспілкуватися з нею як з одною із перших переселенок з України до Великої Британії.
Давайте почнемо, знаєте, з чого? Я просто від усіх чув місцевих жителів про те, що ви, ну, одна із тих жительок, яка вже тут, ну, дуже давно живе. Я так розумію, ви сюди приїхали приблизно в яких роках?
В котрім році?
Так.
Я приїхала в 67-му році.
В 67-му році.
28 марця, березня.
Березня.
І туди мій син родився, якраз того дня і рано, і туди, коли я приїхала, <laughs> за рік. І я вийшла тут заміж. Почала, ходили ж ми до роботи. Колись дуже тяжко було робити. Ми ходили бараболю збирати руками, такі маленькі сапи, бураки сікли, знаєте, тяжко, тяжко робила. Мені мій чоловік казав, каже: «Лиши то, йди, я тебе пішлю до школи, йди навчись англійської мови». Ну, де я пішла, як я пішла, заробила гроші, де я піду до школи, як я хочу грошей?
Ви сюди приїхали в 67-му році з України. Звідки ви з України?
А я приїхала з Тернополя.
Ви з Тернополя?
Ну, то був Тернопільська область, Тернопільський район, село, місто Великі Бірки.
В 67-му році ви сюди приїхали, я так розумію, не від доброго життя в Україні.
Ні.
У вас були також якісь причини на те, щоб сюди приїхати?
Я приїхала ту, то я мала дідуся і бабцю.
Вони були у вас тут?
Вони тут по війні приїхали і жили. Вони мали свою хату. Вони мені навіть і хату були лишили, і все, повмирали. Я їх поховала, я їх до смерти доглядала, бабцю і дідуся.
Виходить, що ваша бабця і дідусь були першими переселенцями.
Так, так. Ну, і я тут в них жила, жила скільки років. Я не знаю, скільки років, десь рік чи два. Потім я вийшла заміж, і ми собі купили хату.
А ви вийшли заміж за українця?
Так.
То у вас любов зустріла навіть в Великій Британії.
Так.
Робили ж ми, я маю знимки, можу вам показати, так.
О, дуже цікаво. А ви робили весілля за українськими традиціями чи вже як в Англії святкують?
Українським.
Українські.
Так, українське, наша домівка була.
Тобто. Угу.
Наша домівка був наш отець український, давав мені шлюб.
Угу.
Так, так, так.
Тут в Англії.
Шлюб.
Дуже цікаво.
Я була, суконку мала білу, таке вельону, що, як звичайно. Ну.
До речі, я хотів з вами поговорити з приводу української церкви в Peterborough. Я сам приїхав з України, і для мене це було якимось відкриттям, як це у Великій Британії може бути українська церква. І я справді прийшов до цієї церкви і бачу, там стоїть хрест і пише, що церква заснована в 1967 році.
Так.
І це якраз рік, коли ви приїхали.
Так, я приїхала в 67-му році.
Так.
То якраз ми купили ту церковцю. Знаєте, та церква, то був такий старший чоловік.
Угу.
І ми ходили перше до тої церкви, вже був ще один священик, ну, вони вже повмирали, знаєте.
Угу.
Був отець Матичак, то він так ще ту пристарав, він дуже хотів ще, щоб стягнути сестер монахинь, щоб вчили релігії наших дітей.
Угу.
Але щось йому ще не вдало, і то десь поїхав, забрали його до другої громади, і він там помер, знаєте. Але він дуже-дуже ще старав, щоб то була наша церква, наша домівочка, наше все.
Угу. Я так розумію, до цього моменту, до 67-го року, в Peterborough не було української церкви. В цьому приміщенні щось було інше.
Ні, не було, ні, не було. Ми ще ходили до англійської церкви, то навіть було на Лінку Роуд, Оксані, ви знаєте Лінку Роуд? То там була така церква, ми ходили. А потім ми вже, та церковця була, то вже потім винаймовували ту церкву, а потім вони бачили, що ті сусіди, що там жили, де тих дві хаті, вони побачили, що вже дуже багато людей, вже сходять, їм вже перескаджують, знаєте, авто, і вони ті хати продавали, а ми купили тих дві хаті, які вже є.
Угу. Угу.
То ми тих дві хаті вже купили самі. Ну.
Угу. Я так розумію, це на той час багато українців, так як зараз, тоді тут не було.
В 67-му році? Чи також вже було на той час теж багато?
Було, ті іммігранти були.
Вже тоді були?
Дуже багато. Ви знаєте, скільки тут вже є майже всі люди на цвинтарі, ті старші, то вже все повимирало. Ми мали таких два дяки гарних, що відправляли, і все. Тепер вже дуже мало, тепер є все нова еміграція.
Ну так, З останньою ситуацією,
бачите. а ті вже старші, вони вже всі повимирали. Ну.
А як це відбулося? Українці, кожен скинувся, зробив такий donation і купили церкву.
Так.
І кожен, хто стільки міг, хто стільки давав. Не пам'ятаєте, скільки в той час коштувала церква?
Скільки людей?
Ні, стільки коштувала. Скільки грошей?
Та наша Церква?
Так.
За ту церкву то пан Киват, такий старший чоловік, купив, то ми дали 3000 фунтів.
3000. І на той час це було дуже великі гроші.
А то де <laughs> 3000 фунтів то були гроші, знаєте, так?
І ви придбали ту церкву, і українці знов-таки об'єдналися і стали нею займатися.
Так, ми всі українці. Дуже, дуже, дуже файно. Я думаю, що ми так всі дуже дружно живемо. Правда, Оксана?
Так.
Йдемо до церкви, свою церковцю, якщо треба, то ми разом всі кликнемо, всі файно зробимо, приберемо. І тої неділі було два священики, навіть був отець Матвіївський приїздив, і отець Богдан два. Ми дуже, дуже так дружно. Дружно.
І так було завжди?
І так було все. А ми колись, знаєте, робили святий вечір, то було коло 250 людей.
250 людей.
250 людей. Ми мали дуже таку велику домівку. І такі діточки малі, то були всі на сцені, бо не було вже де їх посадити. Бо тільки сонечко зайшло, а вже наші мужчини вже приходять, колядують. Така радість була, знаєте, дуже, дуже.
І це все було в Англії, це не було в Тернополі, це все було тут.
То все тут було.
Українська коляда, святий вечір.
Все було тут. Ми ходили попід хати колядувати. Ну, ходили ж ми ту, то не тільки в Peterborough було, а десь ми їздили в Спалдінг, в Візбіч, там наші українці є. Ми там їздили всюди колядувати. Ну.
То з України, я так розумію, ви приїхали не з пустими руками, а з традиціями, всім тим, що у нас лишилося від наших.
Все, така чисто була традиція українська. Святий вечір, то я вам кажу, що тільки сонечко зайшло, вже мужчини колядують, вже то, а ми мали на горі. А ми там вареники, голубці, кутю, все робили, то коло 250 людей було. Ми так всі понаробляли, що ну.
Я так можу зрозуміти, що...
Ну, знаєте, то на один вареник зробити, а то найменше треба було дати з 5 вареників людям.
Ну, ого.
Ну.
А це як 250 чоловік, то це 1250 вареників.
А 200. Так, та я вам кажу, ми ще так, ми як вже в суботу ми робили шопінг, то вже що, бо ми мали такі ті фрічі, щось поклали. Дуже багато, дуже багато людей, що той вечір, то така веселість була, то вже мужчини підходять, чи колядують, а ми на горі вареники, голубці, кутю. Ну, бо я була голова. Мене були вибрали за голову.
Угу.
Але я молода була, але вони мене вчили, що старші жіночки все мене підучили так.
Угу. Але я знов таки розумію, що церква об'єднала всіх українців, які були тут.
Так, так. Всі, бачите, ви були в церкві, бачили, багато людей є, приходять, ми ходимо чистити, правда, Оксані?
Бо дуже багато людей. Так.
Йдемо, от такі молоді дівчатка йдуть, файно прибирають. Я дуже задоволена.
Угу. А священники, які в церкві, вони українські, правильно?
Так, що по-українськи хоче.
А звідки вони приїхали?
Хто отець?
Так.
Отець Богдан, він приїхав з Тернополя.
Угу.
Правда, Зеню? Чи звідки? А, Івано-Франківськ.
Угу. Власне, священник з Івано-Франківська.
Ну, він приїхав, я його стягнула, отця Богдана.
Ага.
Я вислала йому запрошення, і я його тут стягнула.
Угу. Дуже гарно.
Ну, своя дитина.
Ну, не знову, бачите.
<laughs> Я його дуже люблю.
<laughs> Ні, дуже, дуже гарний священник, я також з ним поспілкувався.
<laughs> Любите його, правда?
Дуже гарна, дуже приємна людина, так.
Він файний, таке миле священятко. Ну. І він приїжджає до нас, відправляє файно.
<laughs> До мені також сподобалось.
А ми що треба робити, якби чи якісь свято, чи що, то ми ще всі зійдемо, жіночки, понаробляємо, бачите, що неділі, то чай робимо, хтось принесе якийсь кейк чи що, так дружно живемо, знаєте.
Угу. Угу.
Я дуже задоволена. Бо ми українці.
Ну, мені також подобається.
А що ми маємо? Що нам той руський там дає?
Та так.
Правда.
Це правда, правда.
Ну.
І навіть зараз ми бачимо, що коли в Україні війна відбувається, така біда, все одно люди приїжджають і де збираються?
Ну.
Збираються в церкві. Знов таки, що людям потрібна ця віра, людям потрібна релігія.
Ну. Ну. Ну.
Тільки так ми можемо жити якось цим і мати надію в завтрашній день.
Ще приїдете, то ми наробимо варенички, файно до вас приймала.
От я вже чекаю, коли скоро будуть знов зимою свята, буде Різдво, я обов'язково прийду до церкви, от подивлюсь на вареники, які зроблені у Великій Британії українськими руками.
<laughs> Ну, ну. Так.
Це, мені здається, буде дуже-дуже цікаво.
Ну, направді, зробимо. Так, як ви тільки нам колись скажете, що ви приїдете, ми дуже, дуже Будемо ще той старали, правда, Оксаню?
Обов'язково.
Файно ще пристараємо для вас.
Ну а що, друзі, а я старався для вас. Якщо вам відео сподобалось, то поставте лайк і підпишіться на канал. Для того, щоб не пропускати нових відео і бути в курсі всіх справ із Peterborough. Ну то що, скоро побачимось. До зустрічі в новому відео. Па-па!